Ще раз. Кішка Мурка та кіт Мурчик гралися з сьомома мишками. Три мишки від них втекли. Скільки мишок залишилося гратися? І так, напишіть, що це у нас умова, ми не написали з запитання, так? Збоку напишіть, що це умова. Ліза, пишемо запитання. Ну ти не написала це. Ну не написала. І тепер давайте переходимо. Так розібрали умову. Від старту було всього сім мишок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поставили і написали сім. Так? Було всього сім. Нагадайте мені, будь ласка, скільки мишок втекло? Три. Знизу від цих семи відділяємо раз, два, три. І пишемо три. Це із цієї кількості ч, втекло. І друга частина залишилась невідомо. Так? Друга частина залишилась невідомо скільки. Нам невідомо, нам не сказали. Наша задача по перших умови підказках відшукати, скільки залишилось. Тому нас і питають. Я бачу, що ви вже це відшукали. Але ми логіку зберігаємо, так? Все по черзі. Так, ну що, шукане у нас буде додавання, віднімання, хто мені скаже? Додавання сім плюс три? А ви побачили, що сім і три, три – це частинка. Другу частинку що ми збільшенням будемо шукати? Частинку шукаємо, вона маленька, шукаємо зменшенням. Так що це буде додавання? Віднімання. Що від чого віднімаємо? Напишіть, будь ласка, сім мінус три. Дорівнює не пишемо. Це поки просто шукане. сім мінус три, просто шукане. Вань, пишемо. Платон, пишемо. Далі. На другому рядочку вже розв'язання з відповіддю. Ще раз нагадайте, яка буде відповідь? Чотири. І на третьому рядочку ми пишемо відповідь. Чотири мишки, так? Чотири і кого? Мишки. Можна, ми вже Ш вивчили, букву Ш, звук Ш. Тому миш можна написати. Я розумію, що важкувато.